Добрий день, наші користувачі, я містер Омега.
Дябич.
Ми вже починаємо грати чемпіонат міра, ну, чемпіонат світу, теж футбольні голови.
Ох. Ну я знімаю. Ой, то я граю.
Та нарешті Остап знімає, Тяпич грає, а я знімаю.
Граю. А я граю. Все, ми починаємо ігруху.
Ш- Я... Як ви заходите, ви знаєте.
Там, і наші імена ви знаєте. Блін, де тут все є? Так, новий чем... Блін, новий чемпіонат. Да я уверен.
Остап вибирає команду.
Знаєш, за кого я буду грати? За того от.
Камерун.
Вони що ні? Я зараз хочу вибрати якусь таку команду. Ні, так, English, ні. Так, блін, ну кого вибрати?
Кого хоч. Тут
Я вже знаю, кого я виберу.
кого? Росії.
Алжир. Добре.
Алжир у нас легка команда.
Во, Бразилію, Неймар.
О.
О, то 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 от е, Камерун.
Камерун, Мексика і Нідерланди?
А?
Ні, Хорватія.
Все, починаємо гру. Я вибираю поле, то тут немає кидати фляжкою або вітер. Ну, нарешті я граю. Блін, та де. Все.
Ти любиш на нормальному полі грати, та?
Та. Тут дві хвилини матч. Зараз я тобі покажу, як тут іграти з Неймаром. Поняв? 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 один нуль. Блін. То... Блін, ну як він мені встиг забити? Зараз я звук той виключу. Так, я граю поки що такими. Блін, та що тут сталося? О, вже гол?
Та, ти програєш. Ой, виграєш.
Коли?
Та виграєш.
Ти не мав права таке зробити. Ти, блін, дурне таке.
Ох, гол. Два-два.
Спарта! Блін, ну чому мені не вийшло Спарта? Я хотів Спарту. <gasps> Так нечесно.
Всі з Новим роком. Що лише.
Та ми вже привітали їх.
А ми в іншій серії, а тепер ці пару годин лишається до Нового року.
Їй, та блін, та, та я був забив гол.
Я бачу, не зарахували тобі гол.
Підари.
три-три рахунок.
Та блін, та я йому зараз заб'ю гол і все. Ну я говорив.
чотири три.
Та яке там?
чотири чотири.
Та блін, та я йому зараз. Я зараз поїду в Хорватію і знайду того футболіста.
Ха, по всі ворота не попав.
Неймар. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ура! Я попав у всі ворота, Назар, прикинь.
чотири п'ять. Ти виграєш.
Зараз буде. Блін, та... Та я тобі... Назар, він нечесно грає.
А говорив, буде десять нуль, десять нуль.
Ну і є зараз буде... Блін, та там мало бути шість нуль. Ой, шість чотири.
шість чотири. Все, ти виграв.
О, ваш.
п'ять чотири.
Та якого він на першому місці? Зараз я тоді...
Більше голів забив.
Блін, мене так ще очі пишуть. Став дуже е- пізно.
А Остап тут по одному матчі в групі чи по два?
По одно, по два, а в плей, е- плей-офф по одному.
В плей-офф по одному.
Але по дві хвилини.
Ясно.
Та я зараз зроблю Спарту і все, пацан, ти сі не обіжай, тут тільки на коли я тобі зроблю Спарту. Блін, і ще тут один, один те. Блін, во гол тобі, поняв? Москаляйцева. Ура! Я відбив! Суддя з Лугандонщини. Та блін. Та блін, та... Ну як він таки відбив? Пол! Мені продовжувати грати чи ні?
Як хочеш, грай на розслабоні. Двійки він зі злості тобі плюхи дає.
Диви, яку я йому дав плюху, і зараз мене ж легенько закочується. Я можу навіть не продовжувати гру. Бе-бе-бе-бе, ми так не домовлялися.
Ох, ой-яй-яй, чуть не гол.
Чуй, то то гол!
Го, гол, тепер гол.
сім два. І ще казав, що він більше за мене голів забив. Тепер вісім два. Зараз ще два голи заб'ю і буде зараз десять. Та блін, то як то так сталося?
вісім три. Та яка різниця, ти по-любому виграєш.
Мені велика різниця. Він... Та, та блін!
<laughs> вісім чотири.
Зараз він ще зрівняється до повного щастя.
Та.
Поняв, хто на першому місці? А! О, то я ще зараз граю проти... Е...
Давай, грай.
Ага. Проти тих от е, камерунців. Чи як там їхній народ називає?
Я відбив! Пітер, якщо я ще проти них програю, то мені буде позор. Напишіть. Я пишу позор, якщо я проти неї програю. В коментарях. Та блін, та ви напевно що таке і напишете.
два нуль. Та не, не розстройся, ти і так на першому місці в групі.
Та блін, та я починаю вже розстроюватись. Та зараз я тобі заб'ю гол і все, і буде. Блін, та він зараз мені ще третій закотить. Поняли?
Та два один ти програєш.
Ай! Yes!
два два. Вітаю, ти зрівнявся.
Блін, та я... Три, два!
три два.
Ні-ні-ні-ні-ні, я не дам щось погане про мене написати в коментарях. Блін, та... Є, зараз ще, зараз закочу, закочу. Та блін, чому я ж не кутився? Тут фізики нема. Ну, вона тут є, але мені ж мав котитись. Та зараз... Є, мазафака!
Який рахунок?
Чотири три.
Ти виграєш?
Так конечно, що програю, блін, да, я виграю. Тепер п'ять три.
п'ять.
Блін, зараз треба шостий. Ша, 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 шостий, ша.
п'ять чотири.
Є, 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 я встиг, я встиг. Я виходжу з першого місця.
Вітаю тебе. Що вже?
То.
Так швидко?
А тут Іспанія з Нідерландами вийшла. Ну, ви можете тут подивитись, хто.
Ну добре, давайте, папа, ми це відео на дві половини розділимо. До побачення.
Ага, блін, Росія прийшла. Ото пиндець.